Доброго дня. Презентуємо вам підключення канальних вентиляторів серії Airil. Це кілька моделей. Airil 100, Airil 125, Airil 150, Airil 160, Airil 200. Ці вентилятори можна підключити однаковим чином. Щоб підключити канальний вентилятор, потрібно зняти кришку. Тут є 4 гвинти, які потрібно відкрутити. Після зняття кришки з'явиться з'єднувальний блок, до якого потрібно приєднати кабелі. Для того, щоб підключити кабель, потрібно відкрутити фіксатор. Зараз в п'ячах проводуємо собі Посуньте вкладку в бік. Через гумовий наконечник потрібно протягнути двожильний кабель. В головне не плутати кабелі за кольорами у випадку з вентиляцією. Це важливо. Слід дотримуватися інструкції, яка Розу додається до кожного вентилятора в упаковці. Вентилятора в Протягнувши провід через гумовий наконечник, закрутіть ущелка. фіксатор назад. Це Воно запобігне вислизанню кабеля. Таким чином, кабель залишиться на потрібному місці. Давайте підключимо нульовий провід. У цьому випадку нульовий провід слід підключити справа до першого контакту. У цьому випадку синій колір це нульовий провід. Поверніть гвинт. Всі згадані вентилятори мають можливість працювати на трьох рівнях швидкості. Другий справа, перший після нейтралі, максимальна швидкість висока, другий, третій справа середній. Третій, четвертий справа повільно. Залежно від того, куди буде підключатись фаза, швидкість буде різною. У разі максимальної передачі підключаємо її до другого контакту. Таким чином виходить з'єднання, де вентилятор буде працювати на максимальних обертах. На порівняння вентилятор як для порівняння на мінімальній швидкості. Дякуємо за перегляд. Всю детальну інформацію ви можете знайти в описі цього відео нижче.